На центральному ринку Луцька пожежа, у підприємців згорів крам, причину встановлюють слідчі.
Тут все стріляло, феєрверки були. Розумієте, все, що я маю, воно все тут.
Жителі багатоповерхівки у Луцьку скаржаться на холод в квартирах, що кажуть у Луцьктеплі.
З минулого четверга, ну четвер вже зранку, батареї були холодні.
У Луцькій художній школі створюють прикраси для головних ялинок міста.
Ми цим можемо підтримати дух наших лучан, наш дух.
Пожежа на центральному ринку Луцька спалахнула після першої години ночі. Її гасили тридцять чотири рятувальники та дев'ять спецавтомобілів. Локалізувати вогонь вдалося за годину. Під час пожежі пролунали вибухи.
Частина вибухів вже була безпосередньо і під час того, як ми гасили пожежі, ми розуміли, що, можливо, це розривалося ці самі обладнання холодильних, морозильних камер. Чи став вибух причиною пожежі, ми наразі розбираємося.
Під час пожежі ніхто не травмувався. Станом на дев'яту годину на місці продовжували працювати рятувальники, правоохоронці огородили територію, проводили слідчі дії. Вогонь знищив майно на площі чотириста квадратних метрів. Згорів павільйон, у якому торгували молочною продукцією та ятки з господарськими товарами, розповів підприємець Петро Козіна. Каже, його майно не застраховане.
п'ятдесят квадратів магазин забитий до потолка товаром. Збитки, звичайно, величезні. Практично це, це все, що я збирав десять років, працюючи тут. Казали, що чули якийсь хлопок вночі, і після того сильно полум'я поширилось. Ось. І я вночі приїжджав, коли це все гасили ще пожежники, то вони сказали, що можливий підпал, тому що якби коротке замикання, то воно би не поширилось так швидко.
У пожежі втратила весь свій крам підприємиця Тетяна. Жінка торгувала посудом.
Тут все стріляло, феєрверки були. Розумієте, все, що я маю, воно все тут. Понімаєте? І я от осталася отака. От стою, а що мені ніхто ж не відшкодує цього всього.
Ринок нині повністю закритий. Підприємці, які приїхали торгувати з сіл, продають з рук.
З Горохівського району ми їхали. Ми приїхали, все. Додому не повеземо.
До ринку сходяться підприємці, які там торгують.
Я побачила таке жахіття. Але моя думка, напевно, зроблена навмисно.
А з якою ціллю?
Ми вже просто воюємо тут пару років.
Ні з того, ні з сього біля сільпо загорілося там і тут та підпали. Саме універмаг, ну самі подумайте.
Да. А універмаг колись спалили, а на радянський гастронома.
Ну, а ми всі оренду проплатили зараз.
Охоронець, який не назвався, не прокоментував ситуацію і відмовився покликати представників адміністрації ринку.
Без коментарів.
А де ваше керівництво, щоб з ними поспілкуватися?
Я не знаю, десь воно є на території.
Можете гукнути нам, щоб сконтактувати?
Ні, я не можу. Ні, я не маю такого права.
За коментарем Суспільне намагалося звернутися до завідувача ринку Олега Марченка. На телефонний дзвінок він не відповів. Менеджерка Ірина телефоном сказала так.
Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію із пожежею на центральному ринку. Скажіть, чи відомо вам причини?
Без коментарів. Без коментарів.
А можливо,
Поліція розглядає декілька версій причин пожежі на центральному ринку, розповіла речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук.
Огляд ще триває. Тому наразі ще зарано говорити про правову кваліфікацію. Наразі немає підстав говорити про те, що це був підпал, можливо, необережне поводження з вогнем, але врешті-решт лише після детального огляду місця події можна буде говорити, за якою статтею буде відкрите кримінальне провадження.
Вадим Панафідін, Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована, розповів голова обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Каже, щодня отримує про це оперативну інформацію від військових.
На сьогодні загрози ми не бачимо. Цілодобово перебуваємо на зв'язку із прикордонниками, які повідомляють про усі зміни на лінії розмежування. Ситуація на сьогодні контрольована. Наші військові готові до будь-яких сценаріїв, бо ми свідомі того, що загроза з боку Білорусі можлива із першого дня вторгнення. Прошу довіряти лише офіційній інформації.
Мешканці багатоквартирного будинку на Дубнівській, сімдесят дев'ять, що у Луцьку, скаржаться на холодні батареї у квартирах. Марія Максимчук живе на першому поверсі. Каже, її квартира кутова і не обігрівалася від восьмого грудня.
З минулого четверга, ну четвер вже зранку, батареї були холодні, температура в квартирі трималася до останнього часу десять градусів тепла. Останнього разу, коли світло не вимикалося і котельня була включена довший час, температура піднялась до тринадцяти. От така ситуація.
Зараз яка у вас в квартирі температура?
Зранку була дванадцять.
Жінка говорить, опалення зникає, коли відключають електроенергію. Розповідає, як обходиться в цей час.
Одіваємося, це не проблема. Хата сиріє, кутки сиріють, відкоси. Дітей маленьких немає, я не скажу, що я вже так страждаю, але це ненормально.
Валентина Катеринюк також живе на першому поверсі. Каже, на відсутність опалення скаржились до комунальних служб. Окрім опалення, в будинку перебої із гарячою водою.
Вночі, якщо включають світло півтретьої ночі, то батареї до ранку взагалі холодні. Навіть не гріється. Там аварі... ну, дзвонила, я казала, щоб аварійка приїхала, а вони кажуть, ми вночі не їздимо нікуди.
І у нас постійно холодно вночі, як світло виключають три рази в день.
Котельня, яка подає опалення і гарячу воду до п'ятиповерхівки, нині зачинена. З труби йде дим. Речник Де Ка Пе «Луцьктепло» Антон Безносиков розповів, вона працює в автоматичному режимі без оператора. Щоразу після відновлення електропостачання її вмикати їздять робітники аварійно-диспетчерської служби. Каже, питання відключення живлення на таких об'єктах критичної інфраструктури керівництво «Луцьктепла» вирішувало із обленерго.
Останні дві доби відключень наших котелень стало менше. Зокрема, котельня, яка надає послуги для будинку на Дубнівській сімдесят дев'ять, за останні дві доби відключалася лише одного разу. Це будинок, який обладнаний тепловим лічильником, і ми по цьому тепловому лічильнику бачимо, що споживання у них є.
Зі слів речника, температурний режим в квартирах перевірить фахівець відділу контролю за споживанням теплової енергії та якістю наданих послуг. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.
Вступ ще разочок, фа бекар басик, так.
Юлія Мазуренко, учениця Луцької музичної школи номер один імені Фредерика Шопена, двічі на тиждень відвідує заняття музики. Заважають вчитися грі на бандурі повітряні тривоги.
Ми просто йдемо в підвал, а інколи мене забирає мама, тому мені не страшно.
У цьому укритті діти Луцької музичної школи номер один готуються до Різдва під час повітряних тривог, вчать колядки і щедрівки.
Ми не впевнені в своїй безпеці, хоча й знаходимося в укритті, але е, за, ну, заглушити е, страх е, того невідомства, тої війни мені допомагає співати.
В укритті Луцької музшколи номер один імені Фредерика Шопена під час повітряних тривог може перебувати пів тисячі людей, сказала директорка закладу Ольга Чуріна. З її слів, зараз у музшколі навчається шістсот п'ятдесят дітей і працює сотня педагогів. Навчання триває у дві зміни, та коли є чимало людей, в укритті заняття не відбувається. Керівниця закладу розказує, укриття відремонтували кілька місяців тому. Частину грошей виділили з міського бюджету – це вісімсот тисяч гривень. Ще триста п'ятдесят тисяч гривень зі спеціального фонду школи.
Зроблено тут санвузол, санітарну кімнату, є величезні резервуари з технічною водою, запас води ми маємо. Так само питну воду ми закупили, генератор ми закупили, резервне освітлення ми закупили, Wi-Fi тут є. У нас тут такі цікаві є конструкції в підвалі, от думали, власне, як їх використати з користю. Це такі вентиляційні канали, які заводяться в вентиляційну школи. Ось, і їх використали таким чином, що виготовили туди такі дерев'яні щити, на яких теж можна сидіти. Ми закупили ще лавки для сидіння. В, в ремонті теж були декілька лавок закладені.
Встановлені металеві двері.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.
Коли ми приїхали знімати швейну майстерню, у місті Рожище вимкнули світло, тому швеї встигли відшити лише одні чоловічі труси і почали розкроювати наступні. Тут кілька місяців шиють білизну для захисників України.
Люди приносять різну тканину. Це із сердечками, із корабликами. Ну, в даному випадку це леопардик такий, леопардовий принт. Хлопцям дуже подобається, дуже задоволені. Шиємо ми гарними швами, щоб нічого не муляло, ніде не терло.
Відшивом нижньої білизни у майстерні займаються дві жінки-педагогині. Багатодітна мама Аліна Альмужна працює в дитячому садочку, а переселенка Світлана Соляник – вчителька.
З початку війни дитячі садочки закрилися, бо з роботи неможливо було сидіти. Було страшно і поняла, що щось треба робити. І відкрилась така маленька швейна майстерня. Коли Світлана зайшла, шукала роботу такими очима разом зі своєю донькою, сказала, що вона приїхала з окупованої території, просто я не могла. Кажу, Світлана, все, ви будете працювати зі мною.
Стала мені подругою справжньою за цей час. І ну, це найкраще, що сталося за, під час війни зі мною. Найкраще. Виконуємо різну роботу. Те, що нас просять з самооборони для хлопців, то з радістю у вільний час робимо. На даний момент я дистанційно викладаю. З листопада місяця, з першого листопада у нас відновили навчальний процес, де окупували селище, з якого я виїхала, це Шевченкове, Харківська область. І зараз вже ми діток навчаємо.
Кількість спіднього, яку відправили на фронт, жінки не рахують. Окрім них, в Рожищі працюють інші швачки, тому нижню білизну відшивають сотнями. Окрім цього, в майстерні шиють інші необхідні для захисників речі.
Мішки на блокпости, їх не вистачало в магазинах, це з агроволокна, ми шили мішки. Потім хлопці приходили вшивати, розшивати одяг.
Поки мами шиють, діти також допомагають наблизити перемогу, продають розмальовані уламки озброєння і боєприпасів, щоб за виручені від продажу гроші допомогти зе ес у.
Одна з моїх трьох доньок, Сашуня, дуже любить малювати і розмальовує різні боєприпаси, в даному випадку це каска. Вимкнули світло і при, то, при світодіодній лампі вона розмальовувала.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.
У Луцькій художній школі виготовляють прикраси для головних ялинок міста. Цього року міська влада відмовилася від традиційного прикрашання гірляндами та новорічними іграшками. Ялинкове тріо на театральному майдані буде оздоблене прикрасами патріотичної тематики в національних кольорах, розповіла директорка департаменту культури Тетяна Гнатів. Їх власноруч виготовляють у Луцькій художній школі учні та вчителі.
Відчувається те, що ми створюємо культуру, ми є частина цієї культури, і це ну ніби надихає, і коли ми це робимо, ми Відчуваємо як єдність з цими воїнами. Може, ми не воюємо, але ми як в тилу, ми підтримуємо ніби нашу країну так.
Всі потрошечки, всі до, е, до кожної детальки долучилися. Насправді велика честь. Не кожен, е, не кожному в житті випадає такий шанс. Ми цим можемо підтримати дух наших лучан, наш дух.
Спершу розробили художньо-мистецьку концепцію, після того почався творчий процес, розповіла виконувачка обов'язків директора Віра Конська. Цього року ялинки в центрі міста прикрашатимуть янголи, зірки, стрічки, які символізують український рушник.
Сам час він, зрештою, диктував, диктував все. І диктував назву, яка появилася, «Ялинка незламності». Нижній ярус буде оздоблений дванадцятьма янголами. Янголи символізують як і захист, так і символізують душі тих, хто віддав своє життя за Україну.
Дуже подобається сам проєкт, сама задумка. Я рада долучитися. Це має передати дух незламності України, така символічна кольористика.
Жодних коштів з міського бюджету на виготовлення новорічних прикрас не виділяли, розповіла Віра Конська. Матеріали на новорічне оздоблення надіслали благодійники. Увесь декор, каже, зроблений з оракалу. Це самоклеюча плівка, яка має витримати будь-які погодні умови – і дощ, і сніг, і вітер. Окрім того, цей матеріал є світловідбивним, каже викладач художньої школи Андрій Дігтярук.
Суть ідеї дуже крута. Дивіться, ми не використовуємо ніякої додаткової підсвіток ніяких, ніяких вогнів для того, щоб зекономити електроенергію, якої реально бракує зараз в Україні. І ці всі речі, які ми робимо, вони покриті світловідбивною плівкою. Це має ввечері створити такий, ну, ну, все-таки ефект свята.
До виготовлення новорічних прикрас, окрім художньої школи, долучилися й інші мистецькі заклади громади. Прикрашати головні ялинки Луцька розпочнуть у п'ятницю, шістнадцятого грудня. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.